Ось є сім'я, є чоловік, але немає ні пристрасті, ні бажання, і це вже те, що давно згасло. І тут на роботі з'являється чоловік, який проявляє дуже багато уваги, люблячий, від якого мурашки по шкірі, і ще й це все взаємно. І цей просто такий ураган емоцій, закоханості, він тебе підіймає. Що робити в такому разі?
Якщо вийде, можна спробувати відсторонитися і подивитися на ситуацію трошки збоку. А чи був коли-небудь період, коли ця сама, наприклад, дівчина, да, яка зараз в шлюбі, і вона відчуває, що до чоловіка вже нічого нема, а от до цього колеги по роботі, от до нього прямо тут все бабочки, от прямо все, я тільки про нього подумаю і накриває там все це. Мабуть, колись такий же стан плюс-мінус був і до чоловіка. Тобто колись був період, мабуть, закоханості до того чоловіка, з яким вона зараз живе. І якщо відсторонитися і подивитися на ситуацію, так би мовити, збоку, то вийде так, що раніше вона була закохана в свого чоловіка, і тому вона погодилася стати його дружиною. І зараз вона закохалася в якогось іншого чоловіка і думає про те, що от те, що було раніше, то було помилкою. Я була молодою, я не знала, куди дивитися, я не знала, як обирати. Він своїми діями, неправильними вчинками, він все вбив. Якби він робив все правильно, то у нас був би щасливий шлюб. А з цим буде все по-іншому. Ось це логіка дуже великої кількості жінок. Що відбувається дуже часто насправді? В результаті хибних дій з обох боків, з боку і жінки, і чоловіка, стосунки – це дорога з двостороннім рухом, в них в шлюбі виникли проблеми. І ці проблеми призвели до того, що накопичилися образи, холодність, закритість, емоційний зв'язок порушився, сексуальний конект порушився, повага зникла, кохання зникло. Тобто ось все це воно пішло в результаті хибних дій і чоловіка, і жінки. Тепер здається, що ось цей чоловік на роботі, ну, до нього у мене тільки гарні, класні стосунки, до нього у мене тільки потяг, до нього у мене і сексуальне таке бажання, і все, і от він на мене дивиться, і в мене вже все там тремтить. Тобто, насправді ж, по відношенню до цього чоловіка це поки що чистий лист. Він по відношенню до вас не наробив якихось помилок. Ви не знаєте його насправді, і у вас є ефект новизни. І тому, коли ви думаєте, що от я зараз зі своїм розлучуся, тому що мій, так би мовити, дурбецел, а ось з цим вже все буде інакше. Ви забуваєте, що колись ви так вже думали. п'ять років тому, десять років тому, п'ятнадцять років, коли, коли ви виходили заміж за чоловіка, ви думали, що з ним сценарій буде зовсім не такий, як у моїх батьків, зовсім не такий, як я бачила в фільмах, зовсім не такий, як я бачу у сусідів, у старшої сестри, тому що там люди сваряться, а в мене буде по-іншому. І з цим конкретним чоловіком, коли ви перший раз виходили заміж, ви думали, що там буде все інакше.
Але в результаті ваших дій, результатів неправильних дій вашого чоловіка, ви зараз там, де ви є. І можна або сховатися від цих проблем і сказати, все, я в доміку, цих проблем нема, я спробую з кимось іншим. І ви з тими самими мізками війдете в нові стосунки. І можна там наробити всі ті самі помилки, тільки розвалити вже при цьому свою сім'ю і спробувати побудувати щось з коханцем. Але в нікого майже це не виходить. Тому що коли ви сходите з новим чоловіком в нову стадію стосунків, там, де ви починаєте жити разом, там, де у вас починаються побутові питання, там, де ви починаєте про щось домовлятися, там вилазять всі ті проблеми, всі ті комплекси, всі ті упередження, всі ті моменти, де ви чогось не знаєте, не орієнтуєтесь, які в вашому шлюбі призвели до такої ситуації. І тому, з моєї особистої точки зору, набагато краще, замість того, щоб намагатися там закохатися в якогось нового чоловіка і там намагатися з кимось новим щось побудувати, розібратися з проблемами і з тими викликами, які є в цьому шлюбі, як ви, як жінка, можете зрозуміти, що я зі свого боку робила неправильно, почати досліджувати цю тему, читати, проходити курси, семінари, ходити на консультації, дивитися ось такі програми, як ми робимо з тобою. І чоловік так само зі свого боку, той чоловік, до якого ви вже охолонули, там, де він все, він теж зі свого боку може почати виправляти свої помилки, і таким чином ваш шлюб може бути щасливим, тому що коли ми розвалюємо те, що в нас є, в сподіванні, що ось з кимось іншим я побудую принципово щось нове, частіше за все так не відбувається.
Але ще досить часто саме стосунки з коханцем, вони тягнуться більше, ніж один місяць, тобто там декілька місяців, півроку, рік або навіть декілька років. І жінці здається, що вона вже любить цю людину. Як розлучитися з коханцем, коли тобі здається, що ти любиш цю людину?
Любити по-справжньому можна ту людину, яку ти знаєш. Коханця ми насправді не знаємо. Тобто, або, наприклад, чоловік закоханий в якусь дівчину на роботі, і в нього з'являється коханка, або жінка закохана там в когось. Ми не знаємо насправді цю людину. Реально, яка вона, ми можемо дізнатися з часом, коли ми будемо в шлюбі, коли в нас пройдуть певні події. Такі події, як народження дитини, хвороба дитини, борги, хтось втратив роботу, якісь інші моменти по здоров'ю, хтось захворів. Таким чином, в цих умовах ми реально дізнаємося людину. І то буває таке, що мені на консультаціях часто жінки розповідають, що я двадцять років прожила з цим чоловіком, я була впевнена, що я його вже знаю, але те, що він шкварив, ну мене вже... Тобто навіть це не є гарантією. І тому, коли нам здається, що ми знаємо нову людину і ми, так би мовити, закохалися в когось нового, насправді це ефект новизни, коли ми втомлені дуже сильно від того, що відбувається в нашому реальному шлюбі, в наших реальних стосунках, ми від цього настільки вже пригнічені, ми настільки замахані, нам настільки вже нічого не хочеться, ми настільки вже емоційно вигорівши, що нам здається, що ось, ось нова людина, і до цієї людини нема оцих образ, нема, не потрібно вибачати, не потрібно терпіти, не потрібно зневажати оце все так. Тобто ось це нова людина, і з нею все, все зовсім по-іншому.
І тому дуже часто жінці здається, що ось цей новий чоловік, який на мене дивиться, який дає мені говорить мені компліменти, який там подає мені ручку, який присилає мені там смс-ки і питає, як в мене справи, чи доїхала я додому, а що це? Тобто, і здається, що от він насправді мене любить, він мене цінує, це не то, оце, що в мене оце нещастя, мій чоловік. Тобто їй здається, що увага від цього чоловіка, вона, типу, справжня, оце от так воно і має бути, ось ці почуття, воно все сколихнулося, воно все повернулося. Але давайте будемо реалістами. Той чоловік, коли він дозволяє собі з вами починати стосунки, коли ви ще в шлюбі, м'яко кажучи, він діє непорядно. Ви можете сказати так, о, як я як жінка, я теж дію непорядно, я теж дозволяю собі з ним спати, фліртувати, я теж дозволяю собі з ним бути коханцями, типу, ми ж одного поля ягоди. Так, це і, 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 теж, і, і це ваш дуже поганий вибір теж. Але ви маєте просто розуміти, що ви починаєте це все з брехні. Дім, який будується на брехні, він ніколи не встоїть. Стосунки, які починаються з того, що ви обманюєте свого чоловіка, він обманює когось із своїх, там, можливо, вони ніколи не будуть міцними, тому що ви з самого початку закладаєте в цей фундамент брехню, обман. І тому я не бачив ще, щоб от хтось такий, типу, о, а я буду з коханцем, все, кидаю свого чоловіка, там все, розходжуся, і все, і в них потім щасливий, щасливий шлюб. Так рідко коли буває. Я взагалі таких не спостерігав випадків. Якщо у вас в шлюбі проблеми, з ними можна і потрібно працювати. Але коли ви думаєте, що типу ось там буде все інакше, просто тому, що я зараз закохана, так ви в свого чоловіка колись були закохані. І не потрібно плутати новизну, яку ми відчуваємо від нової свіжої особистості, по відношенню до якої у нас не накопичений ось цей багаж наших помилок, непорозумінь, зневаги і претензій, не потрібно плутати ось цю новизну з відчуттям того, що я можу насправді побудувати щось серйозне зі своїм чоловіком. Тому що серйозні стосунки, вони виникають з часом, коли ми знаємо людину. Коханця ми не знаємо. З коханцем у нас просто такий конфетно-букетний певний період, який нам здається, що він протримається довго, але він ні в кого довго не тримається. Коли ефект новизни втрачається, люди починають один з одним бачити один одного більш-менш реально. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки».
Взагалі відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза здорові стосунки, коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки. І таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини. Тому що, на жаль, ми можемо п'ять-сім років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Так, і для жінки все одно, я думаю, що важливі ось ці емоції, і тому, коли доходить момент, що ти розумієш, що потрібно залишити, то ось цей саме такий емоційний зв'язок, він є дуже сильним, і ті ілюзії, які ти продовжуєш все ще малювати в своїй голові, вони так само залишаються. Як це все можна відпустити і позбутися від цього?
Мені здається, що коли жінка розуміє, що от я сильно захопилася ось цим чоловіком, і мене це все не відпускає, то тут буде непоганою такою практична порада, коли спробувати фокус уваги перенести з цього чоловіка на свого чоловіка. Тому що мені багато жінок на консультаціях говорило, що я не можу нічого з собою зробити, от я його пам'ятаю, я думаю про цього коханця, я не можу нічого з собою. Все, я пробувала вже, я вже там і молилася, я вже там і ходила туди, і там з психологом, і це. От я тільки закриваю очі, тільки я починаю, починаю спати, і відразу у мене думки накривають, і я думаю, де він, що він, як він там, він мені може щось написати. Тобто в ці моменти жінці часто здається, що ось цей конект з ним – це щось справжнє, глибоке, вічне. Це не так. Коли ми починаємо стосунки з коханцем, чи чоловік починає стосунки з коханкою, якась частина нас, як, якими ми б не були там відбитими егоїстами, наскільки б ми свою совість не запхали кудись там просто під, під стіл, Якась частина нас розуміє, що ми робимо зло. Якась частина нас, вона постійно нагадує нам, що ми зараз діємо непорядно. Ми можемо зробити так, що про це не дізнається наша дружина чи наш чоловік. Ми можемо зробити так, що люди про це інші можуть не знати. Жінка може зробити так, що про її коханця діти не знають. Але вона ніколи не зможе зробити так, щоб вона, дивлячись собі в очі, могла себе поважати і могла сказати собі, що я дію правильно. Скільки, скільки вона з собою не домовлялася, якщо вона чесно подивиться в зеркало собі в очі і спитає, коли в мене є чоловік, коли в нас є з ним діти, коли в нас є ще офіційний шлюб, нехай він, як мені здається, помер, нехай він вже геть цей шлюб, він номінальний, нехай ми вже не спимо разом, не дивимося один на одного, ми, ми гірше, ніж квартиранти, ми ненавидимо один одного. Окей. Але навіть при таких умовах, навіть при такому трагічному шлюбі, коли вона дивиться в зеркало, і вона себе питає, а те, що я сплю з іншим чоловіком, коли в мене є свій чоловік, чи правильно я зараз роблю? Відповідь буде ні. І тому, коли їй здається, що ось ці кохання, оце почуття, оце все справжнє, воно мене захлинуло, от воно мене просто захопило, і я цим нічого не можу зробити, не потрібно плутати свій власний хибний вибір з якоюсь зовнішньою, неконтрольованою романтичною силою. Ви знаходитесь в авторській позиції по відношенню до свого життя. Ви самі обираєте, куди спрямовувати свою увагу. Якщо ви спрямовуєте свою увагу на коханця, звичайно, він вам буде здаватися незвичайним чоловіком. Але якщо всю ту саму увагу спрямувати на свого чоловіка, на свій шлюб, і ті самі зусилля, які ви докладаєте задля того, щоб сподобатися цьому зовнішньому третьому чоловіку, якщо всі ті самі зусилля ви спрямуєте на те, щоб сподобатися і побудувати щасливі стосунки зі своїм чоловіком, у вас буде з ним такі самі враження, у вас будуть з ним такі самі, можуть бути метелики, ви з ним можете бути така сама щаслива. Тому що чого дуже часто жінки не розуміють? Кількість праці, яку вони вкладають в стосунки з коханцем, умовно візьмемо сто одиниць. Якщо взяти ті самі сто одиниць, які вона витрачає на те, щоб виглядати для нього гарною, підбирати якусь там сексуальну нижню білизну, вона думає про те, як його вразити, приїжджає до нього на роботу там в якомусь там суперплащі, там, де нічого під цим плащем нема. Вона думає про те, що йому купити, як його це, як це. Вона думає, як здивувати його глобально, вона витрачає умовно там сто, сто одиниць енергії. І якщо ці сто одиниць направити на свого чоловіка, яким би він там не був, невдаха, нікчема, там вона може вважати, що він геть якийсь там чоловік-лопух, не попаді, не, ну, не зрозуміло що. От якщо вона спрямує цю саму енергію, ці самі одиниці сто на свій шлюб, Все може змінитися. Так само з боку її чоловіка. Звичайно, якщо він спрямує частину своєї енергії на те, щоб побудувати з нею стосунки, теж буде все по-іншому. Тому стосунки – це дорога з двостороннім рухом. Але той, хто мудріший, той, хто розумніший, він може зробити перші кроки. І тому, коли здається, що от цей емоційний зв'язок, він мене тримає і він мене не відпускає, насправді це хибний вибір. Це хибний вибір, це певна ілюзія. Ілюзія того, що з ним легше. З ним не легше, з ним по-новому, з ним нема трек-рекорду помилок десять років, які є з чоловіком. І з ним потрібно працювати, щоб побудувати щось нове. І з чоловіком потрібно працювати. Так нелогічніше тоді, коли ви в законному шлюбі, все ж таки рятувати шлюб і робити правильні речі, замість того, щоб просто відриватися на стороні, а коли ви награлися один одному, і емоції, почуття вчухли, ви такі, типу, що ж я накоїла, розвалилася моя сім'я.
А як же тоді розірвати стосунки, якщо коханець він не притримується тієї думки, що це помилка, і навпаки, якби він всіма силами стримує і каже, у нас є майбутнє, ми будемо разом. І як в цьому разі діяти жінці?
Думати все одно своєю головою, тому що, щоб чоловік тобі не обіцяв, і як би, в які б він тобі дифірамби не, не пів би, і як би він тобі не говорив би про те, що ти жінка всього мого життя, я буду з тобою, я тебе ніколи не кину, ти будеш для мене найулюбленіший, найкраще, буду тебе цінувати, я ніколи не вчиню так, як вчиняє твій чоловік. Ви маєте розуміти дуже один дуже важливий і дуже неприємний нюанс. Цей чоловік вже підлий. Він вже, вибачте за це слово, він вже гівнюк. Він вже підлий. Тому що він дозволяє собі стосунки з одруженою жінкою. Він вже пішов на стільки компромісів в своєму житті з собою, з власною совістю, з тим, що таке нормальний чоловік. Він настільки вже низько впав, що коли ми говоримо, що нам потрібно вірити якихось його словам, come on, він себе зневажає настільки, що він готовий будувати стосунки з жінкою іншого чоловіка і щось їй там обіцяти. А вона може бути настільки наївна, що може йому вірити. Тому, якщо ви вже геть наївна, і ви вже вірите тому, що вам говорять, ви хоча б подумайте про якийсь морально-нравственний компас, який в кожній людині є, і у вас він теж є, і подумайте про те, що якщо він готовий брехати своєму оточенню, якщо він, можливо, готовий брехати своїй дружині, якщо він готовий брехати ще комусь іншому і пообіцяти вам якісь золоті гори в майбутньому, він готовий обманювати разом з вами вашого чоловіка, Чого, з якого дива він не буде в майбутньому обманювати вас? Тому що обман – це стиль життя його, він дозволяє собі обман. Чого він не буде обманювати вас, коли йому буде це зручно? Зараз йому зручно разом з вами обманювати вашого чоловіка, щоб опинитися з вами в ліжку. А буде час, коли йому буде зручно обманювати вас. Чого він не буде в майбутньому цього робити, якщо він робить це зараз? І тому вірити ось оцій романтичній перспективі з коханцем, це, ну, не бути наївною, це бути по-дурному наївною, я би так сказав.
А якщо чоловік не знає про цю зраду і, можливо, вже ці стосунки з коханцем, вони закінчилися, все відпустилося, наскільки це було можливим, чи варто розповідати чоловіку про це?
Бувають ситуації, коли жінку це неймовірно сильно внутрішньо пече. Це почуття провини, цей сором, цей жах, в якому вона емоційно живе, він її спустошує настільки, що їй потрібно з кимось поговорити. Спочатку, мені здається, краще звернутися до священнослужителя, поговорити зі священником, спитати поради психолога, консультанта, кого завгодно. Але не діяти дуже швидко, тому що коли ви поговорите з декількома різними людьми, ви почуєте декілька різних точок зору. Можливо, ви захочете вирішувати це питання напряму з Богом. Можливо, ви захочете це питання якось, ну, все ж таки залишити при собі. А можливо, ви вирішите все ж таки розповісти. Я не знаю. Але головна ідея, суть полягає в тому, що коли ви скажете про те, що у вас там був коханець, ви маєте бути потенційно готові до того, що ваш чоловік не зможе сприйняти це, він не зможе це переварити, він не зможе це вибачити, і це може закінчитись ваш шлюб. Тому коли ми йдемо на цю розмову, ви маєте розуміти, що це може означати кінець. Якщо ви розумієте, що ви по-іншому не можете, що вам потрібно до кінця випити цю чашу і сказати все, як є, повністю, не приховуючи якихось там деталей цього хибного вибору травмуючого, ви можете все це розповісти. У вас своя голова на плечах є, і коли в моєму житті у мене не було таких саме ситуацій, але коли в моєму житті у мене був вибір там розповісти все, як є, або там приховувати, я обирав розповісти все, як є. І пожинав наслідки цієї правди. Є люди, які не можуть пожинати наслідки подібних ситуацій, да, там, і не можуть це. Тому ви маєте для себе це вирішити. Але спершу, перш ніж йти на розмову з чоловіком і зізнаватися йому стосовно там своєї зради, я б радив все ж таки поговорити зі священнослужителями, з психологом, з консультантами, з кимось іншим, з третьою особою, для того, щоб почути додаткову точку зору. Тому що інколи є речі, які, наприклад, там, чи чоловік, чи жінка все ж таки може внутрішньо трошки нести, і шкода і оцей урон від того, що вона несе це самостійно, він буде набагато менший, ніж там розвалившийся шлюб. Але це настільки тендітна індивідуальна ситуація, залежно від того, наскільки людина може чи не може це зробити. Тому це рішення ваше.
І, звісно, що, що для більшості чоловіків перша реакція – це буде шок, і дійсно, що хтось може одразу все кинути, а дехто просто ще може приходити в себе. Як жінка може поводити себе по відношенню до чоловіка, якщо вона хоче зберегти ці відносини і вона хоче від нього отримати прощення?
Потрібен буде час. Це не відбудеться швидко. Він, можливо, буде згадувати це все в майбутньому. Тобто під час якихось скандалів, сварок, він може це згадувати. Можливо, буде час з його, з його боку підвищеного контролю і перевірки, ревнощів, куди ти йдеш, чого ти йдеш. Можливо, ви багато ще разів моральну, такий моральний ляпас будете отримувати за цей свій хибний вибір, за свою зраду. Але давайте будемо говорити чесно і прямо. Це був дуже неправильний, невдалий вибір, і коли ви отримуєте за нього наслідки, все відбувається логічно, тому що є закон сі, ну, сі, сіяння, а є закон, закон жатви. Те, що ми сіємо, ми те й пожинаємо. І коли ми пожали обман, ми пожинаємо, посіяли обман, ми пожинаємо наслідки цього обману. Тому, якщо ви хочете зберегти шлюб, потрібно налаштуватися, що, можливо, будуть місяці або навіть на протязі декількох років ця ситуація буде, яка буде впливати на ваш рівень довіри, емоційного зв'язку, і, можливо, буде потрібно багато раз вибачатися за це все. Але тут, я думаю, багато жінок зрозуміють, що коли їм чоловіки там зраджували, вони були в якихось попередніх, можливо, стосунках і дізнавалися про зраду чоловіка, їм теж було не дуже легко це все простити, вибачити, зробити вигляд, що а, та, я тебе вибачаю, все, більше не буду тобі згадувати. Це, це складно для багатьох людей. Хоча з точки зору логіки, з точки зору психології, якщо ми людину вибачаємо, нам є сенс це зробити і забути, і, і рухатися з нею далі. А якщо ми людину не вибачаємо за зраду, ну, ми можемо з нею припинити стосунки і не мучити ані себе, ані її. Тому з точки зору логіки, якби розумно вибачити і рухатися далі з чистого листа. Але, на жаль, більшість людей, вони не стільки логічні, скільки емоційні, і тому вони цією образою і цим непрощенням вони шкодять і собі, і іншій людині. Але якщо ви хочете врятувати шлюб після своєї зради, потрібно цю чашу випити до дна.
А як жінці можна саме відновити себе? Тому що зрозуміло, що не те, що буває тебе інший не пробачає, скільки ти себе вже можеш не пробачати, картати, звинувачувати. Як від цього можна позбутися?
Ми життя своє проживаємо в перший раз. У нас нема такої дорожньої карти, яка б нам сказала, що от ти поїдеш зараз по цій там стежці, і там от буде такий овраг, і ти в нього влетиш, і машина почне перевертатися, і ти полетиш в кювет, і там розіб'єшся. У нас нема такого попередж... попередження такої дорожньої карти, да, у більшості людей. І тому ми живемо життя перший раз, і багато помилок, які ми робимо, вони, на жаль, травмуючі і складні. І тому, щоб відновити себе після цього, потрібно перестати себе звинувачувати за цей вибір і, наскільки це можливо, спробувати себе вибачити, тому що те, що ви будете постійно себе за це емоційно знищувати, будете себе знецінювати, будете себе ненавидіти і будете постійно знаходитися в такому стані ненависті до себе, воно ні на що не повпливає, воно не змінить того факту, що у вас вже відбулося, воно не повпливає на ставлення вашого чоловіка до вас, воно ні на що не повпливає, окрім того, що ваш внутрішній світ буде зруйновано. І тому, якщо ви хочете відновити цей ресурс, спробувати все ж таки себе вибачити, розуміти, що так, це був поганий вибір, але я людина, я його там допустила. І якщо ви розумієте, що ви ну ніяк з цим все ж впоратися не можете, звертайтеся за допомогою. Е, знову ж таки, поговорити з тим самим священником, поговорити з людиною, яка розвивається духовно, яка там має, можливо, якийсь священний сан, і сповідатися, розповісти про це все. Дуже часто людину тримає ті речі, які вона не вирішила напряму з Богом. І тому, коли людина звертається там до церкви, до священнослужителів, і вона з Богом це вирішує, інколи це приносить їй таке от повне там полегшення і позбавлення від цього почуття провини. І тому це непогана історія. Інколи поговорити з тим самим психологом, попрацювати, з консультантом якимось сімейним поговорити. Тобто не замикатися, не варитися в цьому один на один з цим всім, можна звернутися за допомогою. І чим менше часу ви будете про це думати, тим легше ви будете відновлюватися. Тому якщо в вашому житті з'являться якісь хобі, якісь подруги, ви будете кудись їхати, десь працювати, чим менше ви про це будете собі постійно нагадувати, тим бо вам буде легше. Тому якщо ви, наприклад, сядете в щоденник чи просто в якийсь лист будете писати, що так, я от зробила ось таку помилку, так, це був хибний вибір, так, я розкаюся за цей вибір, там-пам-пам, тобто, але ви описуєте, отак би мовити, виплескуєте на папір свої емоції, свої внутрішні враження, вам буде легше, і воно потроху, потроху, потроху буде вас відпускати, тому що, ну, нема таких помилок, нема таких хибних виборів, за які би Бог там людину не вибачив, якщо людина там щиро не кається. І тому, коли ми самі себе, ну, не вибачаємо за якісь речі, то це інколи може навіть свідчити про певну таку внутрішню гордість і про бажання себе десь внутрішньо трошки по, по, по цей, полупцювати за щось. Тому що та сама Біблія, вона чітко показує, говорить, що нема такої помилки, нема такого гріха, за який би Бог людину не вибачив, якщо людина щиро приходить і кається. Тому почати з щирого такого каяття і потім все ж таки відпустити це все, перегорнути цю сторінку, це те, що дозволить людині жити далі.